Цю подушку безпеки шляхом відкладання, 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 у вас появляється резерв. І, відповідно, у вас появляється мотивація знайти то те ремесло. Не всі, запам'ятайте одне, не всі люди можуть бути бізнесменами, підприємцями, інвесторами і подорожувати і жити так, як хочуть. Не всі. Будуть люди, які будуть прибирати, мити і тому подібне. І це нормально. Ну, це нормально. І не треба цього боятися. Але коли ви знайдете своє ремесло, те, що вам подобається, і ви працюєте на роботі, яка вам приносить задоволення, але для того, щоб це відбулося, у вас має бути подушка безпеки, щоб ви могли, наприклад, звільнитися з роботи і півроку шукати собі ту роботу, яка вам буде приносити задоволення. Тому це перша ваша ціль, яку ви маєте зробити. І я вам обіцяю, я вам дам книжку, можливо, вже її читали. Називається вона «Мані азбука денег». Вона підходить і для дітей, і для дорослих. Її можна в аудіо прослухати і прочитати. Я вам її скину в PDF, прослухайте або перечитайте. І якщо ви хочете, якщо ви прочитаєте цю книгу, зробите собі тезисно, повиписуєте все, я вам даю слово, що я наступного разу для вас проведу гру безкоштовно. Хто прочитає. І ви получите дуже круті інсайди для себе з книжки. Наступне, що би я хотів вам сказати, щоб я не забув, дівчата, дивіться, великий секрет. Колір червоний – це ваш колір. Це малюйте губи помадою, вдівайте червоні спідниці.
Всі такі понапудили.
<laughs> Та.
Ні одної червоної помади, ви куди прийшли?
Дивіться, ви зрозуміли, головний посил, який я хотів до вас сьогодні донести, тратьте гроші, получайте задоволення.
Я червону помаду виглядаю як Темно дуже.
Один приклад, другий приклад, третій приклад, четвертий приклад. Тут одні приклади. Чим більше ви тратите, тим більше ви получаєте.
Енергія повернена.
Ну, енергія, розумієте? Тобто, коли енергія затримується, ви починаєте економити, відповідно, гроші починають, цей грошовий канал, він починає закриватися, застій відбувається.
Сходи. Чим більше ти тратиш, тим більше ти застій.
І от, ну, це часто відбувається в чоловіків, але в чоловіків, от в чому різниця між чоловіками і жінками, чоловіки цього не розуміють. В тому, що в жінки потенціал енергії в 10 разів більший. Це факт, це не то, що я придумав, це не то, що так пишуть, це є. В чоловіка менше, і чоловік без жінки не може заробляти гроші. Тобто успішний чоловік, він не може бути без жінки. Тобто йому треба, якщо він буде без жінки, він буде гуляти, він буде попадати, він буде наркотою займатися, курити, бухати і тому подібне. Біля жінки, коли він получає енергію, правда, біля жінки він може мати в 10 разів більше енергії, відповідно, при якихось чоловічих фізичних можливостях він може заробляти в 10 разів більше грошей.
Так, правда.
Ви маєте це знати, але чоловіки мають на вас тратити гроші. Свідомо, ви їх на це програмуєте, ви дозволяєте їм тратити на себе гроші, ви їм про це говорите, і ви себе не обмежуєте. І як тільки ви починаєте тратити, ви починаєте заробляти. І кредити. Дивіться, в грі я хотів до вас донести кредити, коли ви берете під бізнес, це окей. Під бізнес кредити – це окей. Коли ви берете кредити на машину, це пасив, тобто воно вам не приносить гроші. Коли ви берете кредити там на якісь речі, які вам не приносять гроші, це не дуже добре. Крім того, в наш час, нашою банківською системою, це не є окей. Це такий посил, який я хотів до вас донести.
В грі дуже гарні відсотки, всього лише 10.
Добре. Ага. 10%. Це не малі проценти, це не малі проценти.
Але зараз під 30 беруть.
Ну так.
Да. Ну, є різні, є там для підприємців зараз і дешевші.
Мгм.
Зараз, ну, можливості є насправді всюди.
Спеціально.
Повірте, в нашому оточенні біля нас живуть люди, які шукають ці можливості. Просто я, розумієте, питання в цілі. Якщо у вас є ціль, ви знайдете можливість. Якщо цілі немає, відповідно і можливостей не буде. Так само, як і в грі, так само і в житті. Якщо прийти на гру, просто посидіти, ну, побути собі сірою мишкою, то так воно і буде. Якщо в грі є ціль, там, познайомитись, отримати якісь фінансові уроки, отримати якийсь досвід, бути комунікатором, ви получите цей досвід. Так. Добре, ще щось хотіла б сказати?
У мене ще було питання, як я себе почуваю, коли не купую землю по $200.
Да.
Ну, погано. <laughs> Тому що я з самого початку зрозуміла, що це одна з самих вигідних
Не дуже.
Угу.
інвестицій.
Круто. Ну, насправді, ну, ви мені принесли колосальне задоволення. А я, ну, в мене, чесно скажучи, не було такої можливості грати з дівчатами і з Олексієм.
Олексій.
Але я сьогодні собі дав слово, що я буду максимально з вами відвертий, я буду робити вам багато компліментів, тому що ви заслуговуєте, ви молодці. І зверніть увагу, як ви другу частину гри, ви її грали меншу, ніж першу, але ви набагато більше зробили.
Угу.
Я що маю на увазі? Ви знаєте одне, коли ви щось робите, це як, ну, взяти спортом приклад. Коли ви привикли там робити в день 10 кроків, там 10 тисяч кроків, вам важко. Через рік ви робите 20 тисяч кроків, вам вже так само, як і 10 тисяч, таке саме навантаження. Це те саме, знаєте, як з подвоєнням. Всі наступні ваші зусилля, вони будуть подвоюватись. Вони будуть подвоюватись. І ви кожен наступний крок, так само, як і в грі, ви будете швидші, кращі. І той самий результат, який ви робите, він вам буде давати в 2 рази більше грошей і можливостей. Тому просто не боятися, не боятися, не боятися. Є емоції, окей, нормально. Є якийсь завтик, сіли, зайшли в групу, написали, передивилися відео собі, прокоментували і далі вперед, вперед, вперед. Не бійтеся робити крок, і все вийде.